Почнемо з культурного десанту, бо теж, ну, я поїхала в першу поїздку, я їм просто не сказала. Думаю, повернуся вже назад, скажу. Е, так воно і трапилося. Я вже мамі потім, як приїхала, зняла тоді відео. Кажу: мама, привіт, я на Донеччині, тут наші хлопці. <laughs> І помахала. І потім вже вдома показала. Мама була в шоці, звісно, але мене не спинити. От коли я вже там приймаю якесь рішення, я вже ж відчуваю себе дорослою, що я вже все, я все знаю в цьому світі, що мені треба робити, як жити.
Мгм.
І, ну як, вони пишалися мною насправді, але говорили, що та що ти робиш, там сиди, навчайся, тобі це треба робити. Коли я їздила волонтером раз там на, на місяць, на тиждень, то вони ще так: ой, все, ти приїхала, все добре, все, не будемо переживати. А коли я в січні, ну, виходить, двадцять четвертого року от прийняла рішення, що я буду там е, постійно, що кожен день, то вони дуже хвилювалися. І я жила в Запоріжжі. І я теж боялася жити в Запоріжжі, бо думаю, все прифронтове таке місто, що це капець, що <laughs> там, певно, Д Р Г ходить просто по кожній вулиці, що там літають ці ракети. І мені було, ну, лячно, але потім я зрозуміла, що це ще е, дуже таке... Я дуже полюбила Запоріжжя, і це дуже красиве місто, і ну, мені там дуже подобається і тягне туди, але зараз я уже не там. І коли я там до Запоріжжя переїжджала, щоб працювати на запорізькому напрямку з культурним десантом, то батьки прямо, ну, дуже були проти, бо я покинула навчання, виходить, мені ще треба було півроку довчитися, щоб отримати свій диплом з відзнакою, який я отримала, але іншим трошки способом.